Нещодавно з моєю студенткою було заняття, присвячене психологічному здоров'ю, і ми говорили про один із термінів, такий як daydreaming. І мене цікавило це питання тільки з точки зору граматики. Я хотіла підкреслити певні моменти, і згодом ми почали все більше і більше розкривати цю тему і хотіла б поділитися з вами. А перше, що ми глянемо на слово daydreaming, ми можемо його поділити на декілька частинок. Ми маємо слово day – день, dream – це може бути як мрія, ми знаємо, що це може бути іменник, але в нашому випадку це dream як мріяти. Взагалі, ще слово dream має сенс як спати. В даному випадку це як мріяти. І ing нам говорить про герундій, ми не бачимо ніякого допоміжного дієслова, і daydreaming, получається, якщо daydream – це день мріяти, щоденно мріяти, то daydreaming – це щоденне мріяння. Проблема цього щоденного мріяння полягає і в цій концепції проблеми в сучасному суспільстві, це те, що більшість молодого покоління починають занурюватися у свої уявні світи, вони починають мислити про те, як би вони хотіли щось прожити, але при цьому не прикладають ніяких зусиль. І згодом це призводить до anxiety, нове слово, це тривожність, звісно, обсесивно-компульсивні розлади і також може бути депресія.